Ну, по-перше, давайте подякуємо нашим хлопцям, дівчатам, які зараз на передовій захищають нашу батьківщину, нашу землю. Для те, тому що саме вони створили умови, щоб ми мали змогу сьогодні висловити слова надії і слова очікуваної перемоги. Подякуємо давайте їм. Ви знаєте, ми напередодні великих свят, завтра День Святого Миколая, потім Різдво, потім Новий рік. І зазвичай і дорослі, і діти чекають чуда на ці свята. В мирні дні, коли дійсно нам було, кожен хотів якісь бажання висловити. Але я думаю, що і ви, і ми, от наша команда, яка тут, яка хоче організувати благодійний цей ярмарок, мабуть, всіми помислами і думками зараз лише про одне чудо, про одне бажання, про довгоочікувану перемогу, яка обов'язково буде. Тому сьогоднішній захід, який ми присвятили, це захід, перш за все, єднання, тому що що ми можемо? Хлопці зараз в складних погодних умовах і дівчата перебувають на фронті. Ми, як кажуть, в тилу віддаємо їм дань і пошану, велику подяку, але своєю працею, своїм відношенням ми маємо змогу їм допомогти. Вони потребують у всьому. Тому сьогоднішній захід саме направлений на те, щоб люди, які, як кажуть, яким притаманна така патріотичність, які настоящі українці, своїми руками, свою душу вклали всі вироби, які сьогодні будуть продані, ми маємо надію, і ці кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Я хотів би вас запевнити, що е, ні один із учасників цього сьогоднішнього заходу не залишиться осторонь. В кінці є там комісія, яка буде підводити, як кажуть, підсумки, визначить самого активного, доручить вручити там певні, як кажуть, пам'ятні знаки та сувеніри. І ми маємо надію, що наш такий почин, який ми розпочали, кожна первинна профспілкова організація, кожен трудовий колектив своїм вкладом зробить вклад в загальну перемогу. Слава Україні! Дозвольте оголосити початок ярмарки, хоча я це вже зробив. Сало і ганчірка. Добрий дня!
Слава Україні! Ви збираєте кошти на підтримку наших захисників, так? Самі звідки? Всі кияни, я так зрозумів, ви з київський двіж. От, дякую. Ну, успіхів вам. Дитина, а як, чому тебе спонукало теж прийняти участь в ярмарці? Ти з мамою, да, я так бачу? Як тебе звати? Олена, да? Альона, да, правильно? Дякую вам. Слава Україні! Дитя, як тебе звати? Соломія. Також вирішила допомогти нашим захисникам, да? Ну, молодчинка. Скільки тобі років?
Вообще мені один.
Молодчинка, рости велика. Слава Україні! Чим частуємо?
Піроженки, ковбаска, сальце, медок, вареничко, все смачне.
Це все спеціально для наших захисників збираєте кошти, да? От із вирученого, да? А ви сама звідки? Київ? Киянка, да? Дякую вам, дякую.
Спасибо.
Смачного. Скажіть, будь ласка, це вся ваша робота, да, оце? Як ви все встигаєте?
Ну, не, не персонально наша, а наших працівників, наших організацій. Профспілка працівників соціальної сфери міста Києва.
А, а, бачу. Успіхів вам. Насправді прекрасно велику справу робите для спільної перемоги.
Ну що, дівчата, чим частуємо?
Частуємо смаколиками.
Власне виробництво, домашнє, підпільний цех, да?
Це все домашнє.
Молодці, дівчатка, успіхів вам.
Нормально проходять.
Прям по вас, по вас шито. <laughs> Беріть, беріть, не думайте. А що це в нас таке смачне?
Це лімончелло та малінелло, домашня наливка. Все з натурпродукту.
А скільки градусів?
Попробувати можна, а, градусів сорок. Ну, оце зробіть отак от.
Тримайте, тримайте. Пані, скажіть, чому важливо проводити такі ярмарки?
Це банальна відповідь, Руслана. Я тобі хочу сказати, що сьогодні кожна людина, вона має своє усвідомлення. Хто не може сьогодні бути на фронті, їхні члени родини, близькі люди, колеги, як нас в Академії національних керівних кадрів культури і мистецтв. Ми розуміємо, що оце тепло душ, те, що ми постійно відправляємо на фронт, якісь посилочки, якісь, це, ну, як, це той мінімум, що ми сьогодні можемо зробити, аби бути убезпеченими, захищеними, щоб наші діти не отримали у спадок війну. Це все, що я можу.
Друзі, в українському домі, друзі, в профспілках відбувається прекрасний ярмарок, де люди від проданого передадуть кошти на наші збройних захисників. І ще раз вибачайте. Друзі, зараз в профспілках проходить благодійний ярмарок від цього від цього пройден... Вибачте ще раз. Друзі, зараз в профспілках проходить благодійний ярмарок, все продане, всі Свої е, е, там випічки, там е, книжечки і так далі, і так далі. Е, всі виручені кошти підуть на е, Збройні Сили України для наших захисників. Е, від себе особисто і справді хочемо подякувати організаторам, співорганізаторам, е, учасникам цього прекрасного дійства, е, що люди не забувають, не забувають про тих, хто дійсно боронить святу українську землю і наближає нашу перемогу. І зараз є можливість вам також долучатися. Приходьте, можете придбати будь-які сувеніри, тут і мотанки, і, ну, різдвяного всього практично формату, як ви бачите. Ви можете собі то все придбати, і там і література є, до речі, позаду мене, як ви бачите. Ну, я вам скажу, прекрасний український двіж. Е, є можливість, місто Київ, профспілки. Всі його знають. Приходьте. Слава Україні! Перемоги! Це все самі робили, так? Да?
Так, це все домашнє, сушечка, це шипшина домашня, м'ята домашня, бутилочки для води, символ року, яблучки домашні, це ручна робота. Так що купляйте, придбавайте.
Дякуємо все, що робите для перемоги, для наших захисників. Все самі випікали, так?
Так.
Вирішили також підтримати Збройні Сили, да, наші? Все тримається на жінках. Дякуємо вам, щиро дякую.
І вам дякую.
Ні, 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 все нормально. Хлопці, я, я вас фіксую просто.
Ні, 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 я там. Ні, у нас нема до чого.
Смачного. Так. А ви не
Солоха, щоб то з Москви приїхав.
Слава Україні! Слава Україні!